Добрий день, мої малята! Сьогодні ми з вами полинемо у казку. Не можна без казки у світі нам жити, бо казка нас вчить, як потрібно дружити, як зло подолати, як хитрих провчити, як добрих і чуйних, сміливих любити. Тож сідайте, малята, зручненько і слухайте казочку Івана Франка «Їжак та заєць». Їжак стояв собі коло дверей своєї нори, заклав лапки за пояс, виставив і ніс на теплий вітер та й мугикав собі стиха пісеньку, чи гарно, чи погано, кому яке до того діло, як знає, так і співає. Мугикав собі тихенько, а далі подумав: поки там моя жінка миє дітей та дає їм свіжі сорочечки, дай лишень піду я трохи в поле, пройдуся та й на свої буряки подивлюся, чи добрі виросли. Буряки були недалеко від його хати. Їжак брав їх стільки, скільки йому треба було на страву для своєї родини. А тому говорив завжди «мої буряки». Ну, добре. Обережно зачинив він за собою двері й поплентався стежкою в поле. Недалеко й пройшов, аж тут назустріч йому заєць. Він також вийшов прогулятись і до капусти своєї теж навідатись. Побачивши зайця, їжак привітав його чемненько. Та заєць був собі великий панич і дуже горда штука. Він не відповів на їжакове привітання, а тільки глянув на його дуже звисока й озвався. Ого, а ти чого так рано ось тут по полі волочишся? Погуляти вийшов, відповів їжак. Погуляти? Зареготав заєць. А я думаю, що з твоїми кривими ногами краще б було б лежати, ніж на прогулянку лазити. Ця насмішка дуже розсердила їжака, бо ноги в нього таки криві. Ти, певно, думаєш, каже їжак до зайця, що ти своїми довгими лапами швидше побіжиш? А вже ж, відповів заєць. Можемо спробувати, мовив їжак. Ану побиймося об заклад. Побачиш, чи я тебе не пережену. Це же сміх людям сказати. Ти своїми кривульками випередиш мене, сміявся заєць. Ну, про мене спробуємо, коли тобі охота. Гаразд, відповідає заєць, давай руку, а тепер біжім. Ну-ну, чого так поспішати, відповів їжак. Треба наперед піти додому, трішки поснідати, а через півгодинки я повернусь на оце місце.
Заєць не мав нічого проти, бо і йому хотілося перед тим похрумати свіжої капусти. А їжак тим часом поплентався додому. Приходить їжак додому і каже до своєї жінки: "Жінко, збирайся швиденько, підеш зо мною в поле". "А чого мені в поле?" – питає їжачиха. "Знаєш, я з зайцем маємо бігати на випередки". "Чи ти, чоловіче, з глузду з'їхав?" – скрикнула їжачиха. "Ти із зайцем хочеш на випередки бігати?" "А вже ж хочу, і ти мусиш мені допомогти". Що мала їжачиха робити? Зібралася і пішла з чоловіком. А дорогою їжак і мовить до неї: "Бачиш оцю довгу ниву? Тут мають бути наші перегони. Заєць бігтиме одною борозною, а я другою. Відтіля згори починаємо бігти. Отже, ти стань собі ось тут у борозні, і коли заєць прибіжить сюди, то ти підведи голову та й крикни, а я вже тут". Так розмовляючи, вони прийшли на умовлену ниву. Їжак поставив свою жінку на її місце, а сам пішов борозною на другий кінець. Приходить, а заєць уже там. "Ну що ж, біжимо?" – питає заєць. "Ну, раз, два". Один став в одну борозну, другий у другу. Заєць крикнув три і рушив сам, як вихор, нивою. А їжак пробіг, може, з три кроки, потім притаївся у борозні і повернув назад на своє перше місце. А заєць біжить щосили, та коли добіг на кінець ниви, аж тут їжакова жінка з другої борозни кричить йому назустріч: "А я вже тут". Заєць тільки очі витріщив з дива. Йому і в голову не прийшло, що це не той їжак, бо, знаєте, їжак і їжачиха однаковісінькі на вигляд. "Як це могло статись?" – крикнув заєць. "Біжим ще раз назад." І, не передихнувши добре, він вихром полетів нивою, поклавши вуха на спину. Їжачиха лишилася спокійнісінько на своїм місці. А коли заєць добіг на другий кінець ниви, то там їжак йому назустріч, а я вже тут. Розлютився заєць, що за диво, щоб кривоногий їжак мене випередив, і, не тямлячи себе з досади, крикнув: "Ану ще раз біжім". "Про мене Семене, – мовив їжак, – біжим хоч 10 разів, мені байдуже". Побіг заєць, а знизу знову чує: "А я вже тут".
Біжать ще раз угору, знов те саме. Так він, бідолаха, бігав, бігав аж 73 рази туди й назад, а їжак кожного разу був уже тут. Чи заєць добіжить до одного краю ниви, чи до другого, все чує одно, а я вже тут. А 74-й раз заєць не добіг, саме на середини ниви впав на землю і сконав на місці. А їжак гукнув на свою жінку, і обоє пішли, радіючи додому. І живуть, мабуть, і досі, коли не померли. Після того весь заячий рід зарікся бігати на випередки з їжаками. Малята, вам сподобалась казочка? Тож пропоную зліпити з пластиліну зайчика. Для роботи нам потрібно дощечка, пластилін, стека та серветка.
А спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівонькою хитає. Праве вушко він загнув, ліве вушко він загнув. Ох, втомився і заснув. Тепер друга ручка. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівонькою хитає. Праве вушко він загнув, ліве вушко він загнув. Ох, втомився і заснув. Ну що, починаємо?
Шматочок сірого пластиліну розділяємо на дві частини. Одну трошки меншу, іншу більшу. З більшої частини ми скочимо товстеньку качалочку і не дуже довгу. Це будуть тулуб і лапки зайчика. Злегка її притискаємо і розщеплюємо, на кінцях утворюємо так звану кісточку. Ці кінці ми перетворюємо на лапки зайчика, трошки їх обминаємо та витягуємо. Лапки від тулуба загинаємо вниз. Так зайчик може стояти. Другу частину пластиліну ділимо навпіл. Із однієї половинки скочуємо голову у вигляді невеличкого овалу. З одного боку тулуба прикріплюємо голову. Від другої частини відщіпуємо маленький шматочок і скочуємо його в кульку. Прикріплюємо з другого кінця тулуба. Це хвостик. А залишок ми скочуємо у паличку і ділимо її навпіл. Скочуємо із цих частинок довгі тоненькі морквинки. Потім їх розплющуємо, це будуть вушка. Їх ми прикріпимо до задньої частини голови.
Одне вушко можна трішечки зігнути, так зайчик буде ще й красивішим. З рожевого пластиліну робимо носик. Беремо чорний пластилін і відщіпуємо від нього маленький шматочок, який ділимо на дві частини. І з нього ми скочуємо дві маленькі намистинки. Ці намистинки будуть очима зайчика. Ось який зайчик вийшов у нас з вами. Сіренький, вушастий, зовсім не лінивий. Скаче та грається, всім усміхається. З казкою наше заняття кінчається. До побачення!